Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade і щоденна аналітика традиційних ринків і крипти. І перед тим, як почати, попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити цей відос між своїми друзями, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Отже, поїхали. По євро особливо нічого такого не трапляється, як і вчора проговорювали, заходимо в боковик, тобто знаходимося на HTF таргетах, так, прийшли на серпень, до мінімумів серпня, і зараз, скоріше за все, просто тут почнеться певний розпіл. Перші зонки боковика ми бачимо, що поставили, і я зараз просто очікую, тобто підтвердження даного фактору, і потім вже почну працювати. От, тобто, але в цілому очікую просто певний банальний розпил на таргетах. По активу фунт аналогічно, те саме, майже нічого за вчора не трапилося. Єдине, що, в принципі, показали викуп, зманіпулювали, так, і зараз, в принципі, також реальний той варіант, що спробують, утримавши цю дану провокацію, піти далі по order flow, але, ну, в якийсь певний момент також очікую ще одного заколу вниз, але там локально, в принципі, можна спробувати скористатися даною провокацією. По австралійцю. По австралійцю не так все солодко, насправді австралієць дуже сильно вкатується, і зараз ми прийшли на першу таку, скоріше за все, це якийсь був новинний свіп, новинна якась маніпуляція, за якою ми прийшли, так, і зараз її відторговуємо. Сказати, чи буде достатньо даного падіння для того, щоб спробувати австралійцю якось возобновитися, мені здається, що ні. А якщо там подивитися трішки ширше по денному якомусь графіку, то, ну, ви бачите, що в принципі тут є куди падати. Ми зробили HTF target і зараз просто вкатуємося. Мені здається, що, ну, цілком вірогідно на ось цю провокацію кудись сюди, і потім десь тут, можливо, буде якийсь певний розворот. Але поки що ціна працює в order flow, тому, в принципі, можна пробувати далі шорт. SP500. SP500 утримується, і найближчим часом очікую, у нас тут є гепчик, очікую повністю перекриття гепа, так, і, в принципі, ну, після цього вже повноцінний лонг. Але в цілому можуть і навіть до кінця не перекривати. Ми йдемо такими провокаціями і просто далі продовжити висхідний свій order flow.
NASDAQ аналогічно. Золото зараз в можливій точці шорта, але ми піджимаємося, і мені це не дуже подобається, тому вірогідніше просто я такі шорти не торгую, вірогідніше це взагалі може бути певна консолідація, яка проб'є вгору. От, тому, в принципі, по золоту поки що я в стороні. Я, як і раніше, думаю, що, в принципі, також було б непогано тут влаштувати якусь проторговку нову, тому я думаю, що після оновлення хая, можливо, я розгляну якусь спробу захода шорта після підтвердження, після конфірмів на висоту даного боковика. По нафті у нас дуже шалений геп, майже 5%. Ось, тому, в принципі, найближчим часом хотілося б побачити його певну проторговку. Але ми бачимо, що ціна майже не зреагувала вчора і просто далі йде по тренду. Тобто падати є куди, і я поки що лонг, можливо, б зупинився, тому що, ну, цілком вірогідно, що можуть взагалі спочатку залитися, а потім вже якби винести такий лонг. Тобто взагалі шортово все дуже виглядає, особливо по старшому таймфрейму, якщо подивитися, то тут повноцінний такий тренд. Зараз ми зробили провокацію зверху, дуже цікаво захистили дану провокацію. Ось прийшли на тест, далі падаємо, тут також вже йде order flow. Тобто, ну, насправді дуже небезпечно зараз тут лонгувати. Я розумію, що хочеться в геп, але майте на увазі, що, в принципі, йде низхідний order flow і падати по нафті точно є куди, тому будьте обережні. Ну і BTK перформить. BTK, в принципі, як ми говорили раніше, також утримуючи дуже важливу зонку, він її утримав, дав тут просто неймовірну точку входу і просто пішов вчора на пробой. І, в принципі, найближчим часом, ну, в принципі, очікую те, що буде йти двіж далі, оновлювати свій хай, all-time high, там 74-75. Можливо, зараз попилиться трішки вниз, але в цілому очікую далі продовження тренду. На цьому все, друзі. По новинам у нас сьогодні о 4 годині дня буде Достатньо такі серйозні новини, особливо от відкриті вакансії по роботам, тобто зайнятість. Тому, в принципі, ну, будьте обережні о четвертій дня, так. І бажаю всім гарної торгівлі. Торгуйте із стопами. Також хотів повідомити, що наразі думаю про запуск однієї нової рубрики, тобто певний психологічний підкаст. Тому найближчим часом випущу якусь таку першу пробну версію. Тому напишіть, будь ласка, як вам дана ідея. Ось, поділіться, можливо, на які теми хотіли б почути відповіді по психології саме, так. І я обов'язково це все проговорю і візьму до уваги. Всім велике дякую і гарного дня.